Готова дізнатись своє найближче майбутнє? Давай подивимось з тобою питання, що готує тобі це найближче майбутнє. Подивимося, для кого цей розклад. Нагадую, розклад загальний, може програтися не для всіх. За індивідуальними розкладами звертайтесь за покликанням в шапці профіля. Для кого цей розклад? Ой, для людини, якої трапилось щось у стосунках або відносинах, для людини, яка потрапила в якісь обмеження. В когось, можливо, партнер помер, в когось змінилися стосунки, тобто поставилася крапочка на дружбі, яка дійсно подобалася, приємно було спілкуватися з цією людиною. В когось на стосунках поставилась крапка, можливо, навіть дуже жирна. Так, і ще подивимося. Це стосується короля Пентаклів. Дивіться, от і ви тепер через цього короля Пентаклів, людини, яка була в той час, можливо, занадто зациклена на роботі, приділяла вам мало увагу, не все говорила, можливо, зраджував, по місяцю напускав багато туману, ви не розуміли, ким ви є в цих стосунках, і ви були в якійсь апатії, от вам неприємно було все ж таки знаходитися з цією людиною в стосунках, бо ви не розуміли, що чекати далі, як далі жити. Давай подивимося, що готує, дивіться, так і спішить все-таки знову до тебе, що готує тобі найближче майбутнє. Що готує? Нові стосунки, піти в нове, краще. Можливо, навіть ще до стосунків як не доходить, то це означає почати з нового листа. Дивіться, розбите серце через чоловіка, який був до вас холодним, можливо, дійсно повітряної стихії по мечам близнюки, Терези, Водолії, або людина, яка вже не проявляла до вас емоцій, можливо, далеко ховала, то тут у вас починається нове життя, новий період, який приведе вас до нових знайомств, розкриття себе. Тут якраз почніть все заново. У вас в цьому майбутньому такий шанс є і великий. Віддайтеся на волю Всесвіту. Знайомтеся, спілкуйтеся з новими людьми. Можливо, щось змініть в своєму житті, те, що ви бажаєте змінити. Що готує тобі найближче майбутнє.
Угу. Так, ну будеш боротися. Будеш боротися за свою легкість, за прояв, за те, щоб самовиражатися, як ти хочеш. Можливо, навіть з цією людиною все одно буде проявлятися до тебе. Будеш знаходитись от в якось внутрішньому блоці, не варто, іди в нове. У внутрішньому блоці будеш вважати, що він тобі заважає, або емоції про нього, думки, і вони так і тобі заважатимуть. Ти думками будеш цією людиною. Але скоро це зміниться. Так. Це скоро зміниться, в тебе з'явиться натхнення, в тебе з'явиться бажання жити, закохуватися заново. Дивіться, починає рухатися колісниця на шляху до щасливого сімейного життя, коли всі емоції сповнені, коли ти відчуваєш легкість, впевненість в собі, задоволення, коли ти можеш самореалізуватися навіть. Тобто це такі стосунки, коли ви разом ростете, збільшуєте свої позитивні вібрації, коли ви разом насолоджуєтесь життям, коли ви підтримка і опора одне одному. Запишись на консультацію, щоб дізнатися, а чи що в серпні місяці очікує тебе.